І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні ми поговоримо про те, яку Nintendo DS краще купити, а яку обійти стороною. Спочатку розберемо, які версії консолі Nintendo DS бувають у продажі. Перша Nintendo DS Fat, вона ж оригінальна і перша версія консолі. Друга Nintendo DS Lite, її наступниця і сама розповсюджена модель. Третя Nintendo DSi, четверта Nintendo DSi XL або ж LL японського регіону, які часто продаються дешевше, так як консоль має регіональні обмеження на запуск деяких ігор, якщо ви користуєтесь картриджами. Так само у продажу можна знайти такий пристрій, як Nintendo DS Zone Box, який ми відразу викреслюємо зі списку підбору, оскільки пристрій має один екран і не підходить для повноцінної гри. Даний девайс був призначений для івентів і погашення на них спеціальних карток, кодів з унікальними предметами для ігор, Pokemon та різною всячиною. Так само хотів би відразу окремо зупинитися на FAT-версії консолі. Якщо ви не колекціонер і хочете купити консоль для повноцінної гри, то краще обійти її стороною, тому що на даній версії найгірший екран і найгіршою підсвіткою з усіх. І не побоюся сказати, що екран у них гірший, ніж на GS101 версії Game Boy Advance SP. Так само вкрай невдалі петлі корпусу, які хоч і є хворобою всіх DS, але саме у FAT-версії вони найгірші. В сухому підсумку для нас на вибір залишається три версії консолі, але до покупки я б розглянув тільки дві з них, та зараз поясню, які та чому. Перша Nintendo DS Lite, консоль, яка успадкувала зворотню сумісність з Game Boy Advance, як і FAT-версія консолі, але при цьому отримала більш якісні петлі, які так само ламаються, але потрібно додати зусиль, а також адекватний хороший екран з рівнями яркості і нормальною передачею кольору. Втім, на БВ ринку екрани можуть траплятися жовтими, вигорілими і можуть бути придавленими. І взагалі це друга річ після петель, на яку слід звертати увагу на будь-якій з консолей, яку ви будете брати. Якщо ви маєте намір грати в Game Boy Advance ігри з картриджів або користуватися унікальними аксесуарами, гітарний гриф для Guitar Hero, якщо ви його звичайно знайдете, або Rumble Pack з набором для вібрації, але повірте мені, зробити це не так просто, то дана модель консолі ваш вибір. На жаль, в наступних версіях консолі роз'єм для картриджів Game Boy Advance та аксесуарів прибрали, тому це важливий пункт для прийняття рішення і, як на мене, це найкращий спосіб для гри в Game Boy Advance ігри з тих, що існує без переробок і модифікації консолі. Ще однією немаловажною відмінністю є непрошиваність даної консолі, так як фізично вона не має слота для карти пам'яті і не має своєї пам'яті на борту. Ігри DS запускаються з R4 картриджа або оригінальні картриджі, відповідно одного з консолей регіону у випадку з DSi. Пам'ятаємо, що може траплятися японська версія консолі. Ігри Game Boy Advance запускаємо з оригінальних картриджів або з Kart або з EasyFlash, з певними особливостями, які я не зачіпатиму в цьому відео. Друга консоль Nintendo DSi, на відміну від Lite версії, має повноцінний слот SD-карт і прошивається програмно. Ставиться Twilight меню, з якого можна запустити деяку кількість простих емуляторів старих систем, у тому числі NES, Sega, Game Boy. Емуляція, безумовно, має деякі проблеми і особливості, але не критичні. З плюсів я можу відзначити екран з більш правильним співвідношенням сторін для гри DS, найтонший корпус, камеру, яка навряд чи стане вам у нагоді в даний час, і унікальні ігри DSiWare, які поширювались через цифровий магазин і за певні бали. З десяток прикольних міні-ігор я для себе там знайшов. Скажу чесно, це мій фаворит у виборі. Третя Nintendo DSi XL або LL, яку я б не рекомендував до покупки через те, що, як неважко здогадатися, сама по собі консоль практично вдвічі більше, і так зручніше для хвату великих рук. Так само кажуть, що екрани у них усіх IPS типу, однак роздільна здатність екрану залишилась такою ж, як і у звичайної версії консолі. Збільшився розмір пікселів, і з того, що я бачив вживу, пікселі просто ріжуть очі. Можна буквально порахувати кожен субпіксель у рядку. Така картинка сильно псує враження від ігор. Підводячи підсумки, на мою суб'єктивну думку, найкращими до покупки є Nintendo DS Lite і Nintendo DSi. Далі слід дивитися за своїми потребами, ціною та наявністю у продажі, і, звичайно ж, за станом консолі. І на цьому ми будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки, залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також мій твіч канал, на якому я планую вести трансляції. Там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!